Всім привіт! Так, задумайте своє запитання. Ну, просто задайте, якесь, можливо, довго не вирішується, можливо, просто ви не знаєте, яку сторону обрати, який напрямок. І ми, сподіваюсь, <laughs> побачимо наразі якусь підказку саме для вас. Два варіанти буде, тобто оберіть перший або другий. І колода, до речі, українська. Так, тому це метафоричні карти. Дуже я люблю таку тему. Отже, давайте. Перший варіант. Подумали за своє запитання. Дістаємо карту з підказкою. Па-бам! Бачите, як красиво. Угу. Існує мільйон можливостей. Бачите, тобто можна, все вийде. Кожен раз, вибираючи щось, будь уважна. Не обирай те, що зручно, доречно або почесно. Вибирай речі, які тобі до душі. Вибирай те, що ти хочеш зробити, незважаючи на будь-які наслідки. Тобто обирайте себе, іншими словами. Ви знаєте вірний напрямок, ви розумієте, що у вас вистачить і сили, наснаги, і бажання. Тож давайте вперед і вгору. Все вийде. Дивіться, який красивий коридорчик веде до ваших мрій і здійснення ваших бажань і вирішення вашого питання. Бажаю вам успіху. Другий варіант. Та-дам! О, як красиво! Ти ніколи не самотня. У хвилини найтемнішої та й найстрашнішої ночі ти не самотня. Всесвіт любить тебе, оберігає і пронесе на руках той відрізок шляху, який виявиться найскладнішим. Тож беріться до справ, розумієте, да, Всесвіт, як тут написано, на вашому боці, у вас дійсно все вийде, просто не треба давати страхам взяти гору над вами. І ви дійсно зможете зустріти на тому шляху при вирішенні своїх потреб людей, які вам зможуть допомогти. Тобто ви не самотні дійсно в цьому вирішенні запитань. Ну і місяць, розумієте, який тут зображений, це ж і є про вашу особисту долю. Тобто вам по долі пройти саме цей маршрут для того, щоб ви стали кращою версією себе, тобто щоб ви загартували свій характер, здобули нові якісь риси характеру, для того, щоб просто еволюціонувати над собою, розвиватися, розумієте, а рух і розвиток – це і є саме життя. Тож я бажаю вам успіху і надалі. Гарного дня, па-па!